Продлим удовольствие.
О, все.
Из риэлторского агентства прилетела снимать.
І приготувалися. І раз, два, раз, вирівняли. Раз, вийшли в бік. Раз, звичайний фондю. Два, одночасно коліна. І раз. Дубль попереду. Раз, не поспішайте на дублю. Назад. Раз. Два одночасно коліна. І дубль раз. Вирівнялись на опорному. Раз, вивели назад. А погляд так само зберігається, як і у всіх комбінаціях. І дубль раз, підтягнутися. Раз. І вирівняти. Раз. Піднялись на півпальчики. Сутеню. Довернулись, спустились. Музику вмикаю спочатку, погляд вбок. Раз. І ручкою раз. Ніжкою, точніше, два одночасно коліна. І без тільки це тающий батман. Ми маємо повільно розкрити. У нас постійно в русі наша ніжка тільки дійшла і розкривається. І оп, і раз, дубль попереду, куди п'є. І вбік. Ой, назад. Раз. Повільно, повільно. Раз, тільки дійшла і тільки відкривається. Раз. Вирівняли, да, ні, ні, у нас дубль третій. Раз, тільки дійшла, одразу відкрилась, тільки дійшла, знову закрилась. І раз. Витягнулися. Раз. Відкрили, закрили п'яту позицію сублісо, сутеню, ручку тримайте, раз, погляд опустили і закрили. Приготувалися на фрапе. Зараз ми робимо раз, два, раз і два одразу з. Що ми робимо? Ні, отак от не можна ставити стегно. Да. І раз, я нагадую, обхват у мене в нозі. П'яточка вперед, носочок назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. По чотири. Будемо робити по чотири. Вперед чотири, вбік чотири, тільки коли ми вбік, вперед, вбік, назад, вперед, вбік. Назад, вбік. І все. Це я утрировано показала. Носочок дотягнутий. Приготувалися, де мої Все готово. Готові? Чи готові ви? Дивлюсь.
Мы смотрим, смотрим.
Раз.
Надо подсказывать.
Да. Просто звичайний обход і вперед. Раз. І відкрили ніжку. Раз. Вперед. Два. Вперед. Раз. Вперед. Раз. Вбік. Раз. Не поспішайте. Раз. Два. Назад. Погляд. Туди. Ні. До себе. Від себе. До себе. Не те робити, не так. І до себе. Вбік. О. Раз. І закрили одразу. Раз. Буде три рази. Вбік. О, піднялися півпальці, довернулися, спустилися і приготувалися. Раз, ліва. І раз. Два. Раз, погляд, вбік. І в сторону. Раз. Два. Тримайте стегна. Не валіться на станок. Назад. Раз, підтягніться до опорному коліна, має вбік. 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 Ні, я маю на увазі. Оп. Доробіть вбік. Оп. Вбік. Раз. Вбік три рази, закрили в п'яту позицію. Піднялися в сутеню. Довернулися, опустили погляд з рукою. Релевалянт. Приготувалися. Зараз буде релевалянт. Звичайно. Оп. Піднімаємо повільно ногу на 90. Піднімаємо повільно на 90. Піднімаємо на 90. Піднімаємо на 90. Потім девелопе йде. Спочатку релевалянт – це піднімання ноги повільне на 90 градусів. Я як повільно підняла, так і її опустила. Коли я підняла її максимально, я постояла, і ми намагаємося оп, і за маленьку таку пружинку оп, і опустити, але не опустити. Да, і коліна рівне. Краще нижче ногу, але вірний тулуб. Тому що якщо ви будете отак от стояти мені і будете нога вверху, ні, не покатить. І в бік так само. Назад, коли назад, ми маємо слідкувати за нашим коліном, бо оце буває собачка. Ні, ми так само тримаємо коліно і навпаки нашим лівим плечем в даний момент намагаємося тягнутися до ноги, тобто не падати вперед, а навпаки тягнутися і в бік. Потім ми попрацюємо, це ж п'ята позиція у нас буде через батман тендю. Потім девелопе. Що таке девелопе? Ми робимо через пасе і ми відкриваємо ось цю частину ноги нижню. Не коліно, коліно нічого не робить. Раз і відкрили. Опустили. Вбік. Раз. І від коліна, коліна ще ближче, от як ми на розігріві робили, ще підтягнулися і відкрили. Тільки ваша задача Не ось це, а докрутити нашу п'яточку вниз, провернути. І так само позаду, як ми ззаду будемо. Раз, закрили. Тут вже не мізинчиком, я нагадую, коли ми пасе, у нас п'ятка не торкається моєї ноги. Тобто немає цього. Ні, тільки мізинчик ведеться.
Угу.
А коли позаду, ми п'яточкою ведемо.
Угу.
І назад. І закрили. І знову позаду, і вбік.
Угу.
Приготувалися. Тобто по одному разу. Релі-варіант, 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 девелюпе, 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 девелюпе. Оп, підтягнулися, повернулися, опустилися. Я почну спочатку музику. Готові? І оп, з ручкою. Рівно, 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 рівно. І опускаємо. Оп, закрили. Зараз в бік буде. Не поспішайте, ось в бік під музику. Стегно вкрутіть, постояли, тримаємо. Пальчики докрутіть. І оп, опустили назад. Погляд. І раз ось музика. Тримаємо, тримаємо, тримаємо коліна, спинку, навпаки до ноги. Оп, опустили. Зараз буде вбік знову. І вбік. Стегно. Ставити. Опустіть нижче. Оп, і опустили. П'ята позиція. Не завалюйтесь на ногу. І девелюпе. Раз. Девелюпе. Ні, що це таке? Я ж показувала через пасе.
А, що ти нам показуєш?
І виводимо вперед.
Я забула.
Вперед. Вперед, вперед, вперед. Відкрили ногу. Опустили. І вбік. Потягнули коліно до себе і наверх. Та стегна. Оп, опустили вниз рівну ніжку, закрили назад. І пасе назад. І раз. Назад. Тримаємо спинку і навпаки не падаємо вперед. Не падаємо вперед. Тримаємо один погляд. Оп, опустили рука. Вбік. Оп, так. Не тримайтеся. Тримайте себе навпаки до ноги, тягніться. Оп, опустили і сутеню, сублісо. Спочатку сутеню. Довернулись, давайте, поки у вас є час до музики. Оп, і одразу з лівої ноги. Готові? Давайте, давайте, я вас вірю. Раз. І вперед, рівна нога, рівна, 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 рівна. Ми починаємо з релі-варіанту до кінця. І опустили. Трошки швидше зробимо. На ліву ніжку.
Раз, п'яточку докрутіть, опустили. Ліва. А, погляд. Опустили. Бік. Стегно. Опустили. Деволюпе вперед. Раз. О, підняли, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Підняли, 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 тримайте. Опустили. Ось тут будемо навпаки, потримаємо на лівій нозі, на деволюпе краще потримаємо. Раз. Коліно до себе і повисили. П'яточку докрутили вниз. Докручуйте, докручуйте. Оп, і опустили. Живіт вниз живота вам допоможе. Тримайте. Раз, позаду. А погляд в бік. А куди ні, до ноги. Навпаки. Опустили. І в бік. Раз, ні, деволюпе. Оп. Да, наперед думаємо, які рухи додалі. Оп. Закрили і сублісо, довернулися, опустились, рука. А рука не може бути без голови. Гран батман. Приготувалися. Ми йдемо два рази. Два рази. Два рази і два рази. Два рази — це значить, коли в бік не мінять. Ногу вперед закрили, назад. Коли
Ще раз, після переду в бік не хрестом, ні?
Ні, хрестом.
Вперед,
Ні, хрестом. Вперед, в бік, назад, в бік.
А, ну да.
А коли в бік, ми два рази, тобто не міняємо в п'ятій позиції.
А, ну,
Тобто назад, вперед, або вперед, назад. Приготувались? Раз. І раз. Два. В бік. Раз. Вперед закрили. Раз. Назад, назад. Раз. Раз. В бік. Раз. Раз. Піднялись на півпальчики. Баланс, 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 баланс. Тримайте ще. Не сутеню, тримайтесь. І от тепер ручку сутеню. Довернулись і приготувались з лівої ніжки. Готові. І раз. Два, через батман закрити в бік, вперед закрить. Назад. Руку тримайте. Оп. В бік. Раз. І зараз буде баланс. Піднялись на півпальці. Баланс. Тримаємось, тримаємось. Руки. Ой, тулуб над ногами. Тримайтесь, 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 тримайтесь. Можете, тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь. Ручки вперед. Так. І поклали, довернулися сутеню. Спустили себе. І раз ручка. Чудово. Виходимо.
На центр класу, на центр залу. Оп. Робимо з вами пор де бра. Сьогодні ми увлеклись нашими нюансами, тому середина у нас буде трошки скорочена. Ми робимо пор де бра з вами. Зараз я музику включу. І кожен раз, коли ви виконуєте, ви маєте ще включати голову. Класика і над тілом, і над ногами. Чому? Тому що треба ще запам'ятати комбінацію.
Після 33 вот тут вот разрыв. Голова отдельно, ноги отдельно, руки еще как-то.
Нічого подобного.
Так, не признаемся, нам до 33.
До 33.
Так, п'ята позиція. Підготовче положення рук. Зараз перше пор де бра, дивимося в праву долоньку з головою. Перша позиція пройшла. А ну повернули, ні, стоп. А от тепер подивилися, як я в праву долоню дивлюсь. Я раз нахилила вліво, навпаки, я не можу так от, так не гарно. Так мені аж погано стає. Оп, раз наліво навпаки нахилили. І за правою ручкою дивимось. Третя позиція. Тримаєте погляд в праву руку дивлюсь. Ручки, да, над головою. Прям тільки погляд. Ні, голову не запрокидуйте, тільки погляд. От голова тільки раз розкрились, другу позицію провели з рукою. І закрили алонже. І за лівою. Це перша пор де бра називається. Раз, розкрили. Зараз буде друге. Друге, як ми виконуємо, знаєте?
Ні.
Раз. Дивіться, права рука зараз відкривається в другу. Зробила мені другу позицію. Правою рукою в другу. Вмикаємо голову. Ліву в третю. Ліва в третю. Раз. І потім ми ведемо, зараз переводимо погляд на ліву руку. Раз, вона опускається, а раз. Ой, почекайте, ще раз. Я заплуталась, заплуталась. Ні, ще раз. Не так голова вам сказала. Ми раз подивилися за правою рукою. Тепер переводимо голову за лівою, а руку піднімаємо і збираємо раз в першу. Розкрили. Тепер за лівою ручкою. Раз. За лівою рукою. Переводимо за правою через верх голова, ручка опускається в підготовчу. Раз. І першу позицію зробіть мені. По першій позиції пор де бра третя. Вперед. Раз. Да, ручки опускаються разом з да. І піднімаємося. І пор де бра назад. Нічого, музика зараз почнеться спочатку. Але не так. Назад. Вправо профіль. Оп. Тепер за лівою Ми дивимося. Раз, опускаємося. Ні, опускаємося. Пор де бра за лівою, де рука ліва. Оп. І піднімаємося. Ручки в третю позицію. Вдих і оп, рухнулися під лопаточками, коліна затягнули сідниці. Дивимося або вліво, або вправо. Раз, ручки в другу позицію постояли. Зараз буду казати, яка рука в яку позицію, ви перевіряєте себе. Друга позиція не може бути ось так от. Ви маєте боковим зором бачити свої ручки. Бачите? Мені здається, трошки не бачите. Лікті.
Так розумієте.
Оп. Третя позиція. Перша позиція. Друга. Права в третю. Права в третю. Ліва в підготовчу. В першу позицію закрили дві. Права в другу.
А право?
Ліва в першу.